Так. Білогорще. Є в нас дубовичок. Бачив сироїжки, не брав. Сенсу ніякого в тому нема. От. В принципі, більше нічого, така посуха, жах просто. Але знайшов дубовичок один. Дубовичок я заберу, звичайно. Це гарна знахідка. Тільки зазняв ось цю от пекучу сироїжку. Повертаю голову. І ще один дубовичок. Буквально, я ж кажу. Пару. Ну скільки тут метр? Метр. Прикольно. Отого в Брюховичах бракувало. Щось дивно відбувається, така посуха. Ще один дубовик. Прикольно. Також забираю. Ну, не встиг виключити телефон. Ну, от, знайшов ще один. Ну, такий от гарний. І буквально походив тут трошки, тому що їздив потяг. Ой, трохи він. Поїли його. Отакий. Давайте візьмемо ножик. Ніжик, ножик. І я десь бачив ще один. Так, і головне, що я його десь тут бачу. Ага, во він. І ще один. Ще один дубовичок. Отакий. Забираємо також. А вон ще. Ого. Цілих три. Три відразу. Ух ти, а я тих не бачив. Класно. Я не знаю, напевно, я сліпий. А ще. Ще два. Ще два в землі. Дійсно сліпий. Один біля одного росте, я навіть їх не бачу. <laughs> Один тих три фоткаю, тих два не бачу. Шаленство. Шаленство реальне. Один біля одного, я кажу. Я отак буду робити. Ото я знімав, та ви бачили. Отам тих, той. Зразу ж тут. І тут ще два. Маленький. Отакий. І отакий. І вроді все передивився. Ще один є малий. І тільки що підходила до мене жінка, питала, що то таке, чи то є дійсно піддубники або дубовики. Я підтвердив її здогадки. Ну, вона тут також знайшла певну кількість. Тобто зараз тут, в Білогорщі, повним ходом, я так розумію, йдуть дубовики. Так, треба дивитись. Треба дивитись уважно.
Буває і таке. Опа. Поїджений, але все одно нормальний. Біля стежки ще. При тому, то не я знайшов, мені показали. Отакі от з двох ніжок одна шапинка. І є ще. Де? Ага, вон. Отакі. Гарні. Досить гарні. І люди збирають дубовики. Називають їх синяками. Ліс шаленіє. В спеку. Це просто диво. І саме головне, народ вийшов на синяки, на саме дубовики. І всі питають, чи є дубовики, чи є синяки. Ви дивіться, що я не знаю. Та їх просто, я кажу, якщо ніхто отак от не ходить, то можна знайти 2, 3, 4 гриба відразу. Навіть, ні, тут нічого нема. Навіть не знімаючи. Бо задовбаєшся знімати постійно, так от 1, 2, 1, 2. Просто той вже знайшов, він такий гарний. Да, в мене вже кошик повний майже. Шикарно, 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 дуже шикарно. Ну, той знайшов, викрутив його. І збоку ще один маленький. Також забираю. Зайшов ще на одне місце. Знайшов отакого наводця. І думаю, гляну ще. Ну давайте, щоб я їх всіх не загубив. Зразу. Ніякий, правда, ніякий. Поїджений. Оцей. Викрутили. І ще, де я бачив. Зараз секунду одну. От. Я бачу ще одного. Сьогодні просто лихоманка якась дубовикова. Да, вони поїджені, звичайно. Слимаками, тому що, напевно, тут слимаки взагалі варіати. Але, по крайній мірі, отак. А якщо щось знайду ще, обов'язково включусь. Знайшов ще один. І перед тим був ще один. Маленький, правда. Цей вже більш-менш такий дорослий. А вон ще є. Дивіться. От. Ще є один. Опа.
І отак. Ще два. Непогано, непогано. Багато маленьких. От я знайшов один такий маленький і біля нього ще один. Я вже навіть не знаю, фотографувати вже немає сенсу. От, а перед тим ще 4 штуки було. Їх є багато, досить багато дубовиків. Що я зустрів одного пана, я вже з ним якось ходив. От, він такий на мопеді їздить, трохи грубуватий, але веселий, веселий дядька такий. І от ми з ним познаходили пару ще дубовиків, поговорили про них. От, він знайшов маслюка, я ще знайшов одного польського маленького. І оцей от білий грибок я знайшов також, побачив. Але він каже, що білі хробочливі. О, такий от білячок. Гарний, правда? Надіюсь, що він буде чистий. Ці гриби так і називаються літні опеньки українською мовою. От. І я думаю, що я їх також візьму. Що я можу сказати по сьогоднішньому збору грибів? Це було просто фантастично. Тут в пакетику у мене лежать літні опеньки, парасолька і весь кошик набитий синяками, або їх ще називають піддубники, або дубовики. Фантастично просто. От якщо б таке було б позавчора в Брюховичах, але ні, там такого не було. А от Білогорща дала жару, чесне слово. Ну і п'ятий парк видав тільки 3 штуки. І це фантастика, все ж таки фантастика. Грибників майже не було. Ну, буквально пару людей, і тому так вдалося назбирати. Це просто божевілля натуральне. Посуха, спека, але гриб пішов. Гриб пішов. Це фантастика. От. Що я можу сказати ще? Ну, після такого збору я не знаю, напевно, зроблю перерву на тиждень, а потім ще спробую. Може, щось буде ще колись. От. Така от штука. А вам всім я бажаю таких ж самих результатів. Всім щастя, здоров'я. До наступного разу.